О, Pixus Line. Поясню. Планшет, який коштує, ну, трохи дорожче, ніж 100 баксів. Це такий собі мега бюджетний планшет. Знаєте, чому з'явилась зараз цей огляд? Чому з'явився? Бо коли я робив огляд Титана нового, більш дорогого, більш коштовного, більш цікавого, з крутелезним екраном 2К, я тоді сказав, що хлопці, а давайте зроблю огляд на Line, який я зараз використовую, і купив замість нього Pixus Titan. Тож Line – це дуже-дуже бюджетний планшет, смартфон, вибачаюся, який дійсно заслуговує на увагу, бо у комбінації його ціни та потужності та можливості це непоганий варіант. По-перше, ми на сайті компанії-виробника. Pixus Line 6 на 128, 6 фізичної пам'яті, 6 ГБ фізичної, 128 ГБ сховища. Це восьмиядерний процесор. Так, це в нас Unisoc Tiger T606. І дехто скаже, боже, T606, але у поєднанні з Android 13 дуже непогано працює. Враховуючи те, що тут 6 ядер Cortex A55 по 1,6 ГГц, та ще є два великих ядра Cortex A75 по 1,6 ГГц, і усе той самий Mali G57 прискорювач, як, наприклад, там у Pixus Titan і у інших планшетах, де можна пограти у щось більш-менш цікаве. І ми тут пограли. Ми тут грали у танки, ми тут грали у PUBG, ми тут грали у Asphalt 9 без жодних питань. Але це ще не все. Це ще не все. А за його ціну ви отримуєте нормальний планшет у нормальному дизайні, бо це металевий корпус з підтримкою 4G, з підтримкою розширення за додатковою microSD карткою, тобто ці 128 це в нас не обмеження. Ви можете поставити додаткову картку, наприклад, на 1 терабайт і отримати ще додаткове сховище, накачати туди фільмів і дивитись. До того ж, тут дисплей 10,1 дюймів з розподільчою здатністю 1280 на 800 пікселів, матриця IPS з Wi-Fi 5 ГГц, звісно, бо це усе поєднання ціни і характеристик, до якої і саме до ціни ми зараз доходимо, робить його дуже непоганим планшетом. 4799. 4799, давайте подивимось, скільки це коштує у доларах. 4799 на 38, це в нас 126 баксів. За 126 баксів купити планшет з гарантією, ну, наприклад, на той самій розетці є додатковий сервіс, плюс рік гарантії, плюс 2 роки гарантії, плюс 3 роки гарантії. І, вибачте, купити дитині такий планшет, та навіть я його використовувати, яка дитина? Дитина почекає.
Купити дитині такий планшет і, чесно кажучи, це дуже круто. А давайте так, тут ще один немаловажний момент. Тут є 2,5D скло, ємкісний мультитач на 10 дотиків, це зрозуміло. Основна камера 13 мегапікселів з LED-спалахом і фронтальна 5 мегапікселів. Стосовно камери, я теж не очікував, знаєте що, я коли купив pixus titan, там це така, знаєте, мабуть, риса цих планшетів pixus titan, вони не ставлять дуже дешеві модулі. Хоча тут наддешевий модуль, фронтальна камера — це лише там, знаєте, робити якийсь відеоконференц-зв'язок, але основна камера фотографує дуже непогано. Враховуючи те, що тут ще й батарея на 6600 мАч, і, чесно кажучи, вистачає при такій розподільчій здатності екрану дуже надовго. 3 до 4 діб він в мене у середньому якомусь режимі використання мені вистачало. Але ви повинні розуміти, що для кожного його режим використання суто індивідуальний. І сказати, там, хтось буде грати у іграшки цілодобово і буде вистачати на одну добу, а хтось без іграшок буде його там, я не знаю, 7 чи 8 днів там тримати воно буде. Тож, для кожного по-різному. Є акселерометр, і тут, знаєте, тут є навіть підтримка GPS. Підтримка GPS у планшеті за 126 баксів, тому він підходить і для навігації, і для того, щоб там кудись у подорож брати, і він надлегкий, усього 553 грами. Коротше кажучи, ми зараз переходимо з вами, розпакуємо його, потестуємо і зробимо висновки. Але за 126 баксів, повірте мені, знайти щось більш-менш цікаве дуже-дуже важко. А враховуючи ще й те, що не потрібно чекати, і ще й з гарантією нормальною. Тож, пішли оглядати. Ну, розпакуємо так. Дивимось весь у плівці. Це коли я його отримав. Давайте відкривати, трохи, щоб він не блікував. Знімаємо плівочку. Добре. Нормальна коробка. Позаду в нас дивимося, що написано. Це в нас Unisoc Tiger T606, звісно, 6 на 128, 10,1 дюйми. Будемо відкривати. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Ось у такій коробочці він є. Знімаємо плівочку. Сам по собі pixus Line. Позаду він металевий, повністю металевий, окрім одної пластикової рамки зверху. Знімаємо плівочку. Оп, є. Тепер Сам по собі, ну, рамки ви бачите. Тут 2,5D скло. Це дуже цікаво для планшета за таку ціну. Поверху одна пластикова рамка, це для того, щоб антени не закривало. Тепер в нас тут є 3,5 вихід, є кнопка блокування, коригування, не коригування, а керування гучністю Type-C, є два динаміки знизу. Понизу це дуже вдале розташування, до речі. І сам по собі планшет приємно сидить у руках, у долонях, і коли ви слухаєте якийсь контент, то оце розташування динаміків нам дуже-дуже допомагає. А поверху в нас є мікрофон і отвір для 4G картки. Подивимося ще, що у нас у комплекті є. Відкриваємо. Є в нас зарядочка. А ну, давай, давай, давай. Зарядка і дріт. До того ж є інструкція, ось така кольорова. І знаєте, що це? Це в нас OTG кабель. Дуже незвично, коли у бюджетний планшет кладуть OTG кабель. Дріт ось такий. Зарядка звичайна, 5-вольтова. Відкладаємо. Слухайте, ну будемо, мабуть, вмикати, налаштовувати, вмикати та тестувати. <laughs> Звісно, я його вже тестував, і це знято трохи раніше, ніж я його зараз вам показую. Почнемо саме з гри. Бачите, ми зараз у PUBG, бо саме для цього я його колись і купив. За дуже дешеві гроші, за дуже малі гроші я навіть не розумів, потрібен він мені, не потрібен, я хотів спробувати. Я до цього ніколи там постійно не використовував планшети, але там за такі гроші, за 4 з копійками тисячі гривень, це навіть, знаєте, так дуже смішно. Ну, давайте так. Оцінюємо швидкість цього планшету. Коли ви починаєте грати у PUBG, ті, хто грають на досить слабких девайсах, вони знають, що коли ти вже падаєш посеред цього туману, то вже починає фризити. Але тут він справляється добре. Це серйозний момент для слабких девайсів. Зараз ми висаджуємось, беремо... О, аптека. <laughs> Давайте побігаємо. Що в нас тут ще є? З таким бюджетом можна взяти там дитині, літнім людям для зв'язку, якщо десь там бабуся чи дідусь десь далеко, а ви з ними хочете поспілкуватися. Такий можна брати для подорожей і, чесно кажучи, за такі гроші це дуже нормальний варіант. Давайте так, давайте ми повинні поцілити кудись і повицілювати, постріляти. Давайте спробуємо. Так. Так. На відміну від Titan pixus, тут звичайний екран, але грати на ньому далеко не гірше, ніж на pixus Titan, до речі.
Слухайте, ну стріляє, не тормозить. Ну, як ви бачите, за моїм персонажем, тут я трохи іноді граю, тож я знаю, про що кажу. Давайте перейдемо до наступної гри, і це буде War Robots. Не дуже полюбляю цю гру, але полюбляю її для тестів. Дивіться, тут ми зараз підемо у бій, і там буде дуже багато цих спецефектів там з пострілами, і оцінимо, як він впорається з цими спецефектами. Ой-ой-ой, щось мені там позаду хтось валить мені. Так, давайте, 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 давай. Стріляй, все, йдемо в бій. Дивіться, дуже багато цих спецефектів. І він дуже нормально працює, не гальмує нічого. World of Tanks, звісно, World of Tanks, бо це одна з улюблених іграшок моїх співвітчизників на такого роду девайсах. І ми граємо, це в нас середні налаштування, середні, і ми не відчуваємо ніякого дискомфорту. Сенсор працює нормально, тут 10-дотиковий, ви далі побачите у тестах. Сенсор справляється дуже добре, немає в нас якихось... Ой-ой-ой, зараз мене зільють. Фантомних натискань немає, вибачте, бо тут така напружена гра. <laughs> Напружився і злив. Ну що ж, йдемо у Асфальт 9. Одна з найпотужніших таких, знаєте, іграшок для цього планшету, але він впорався з цим тестом для мене, бо навіть на 260 тисяч Antutu балів. Слухайте, да в мене TV-бокси, які мають 120-130 тисяч балів на Android TV, можуть впоратись з цією іграшкою, але не з такими спецефектами. Як бачите, тут BMW-шечку отримав і навіть думаю, що буду грати у цю гру тепер постійно, бо дуже цікаво, коли ти вже отримав якусь наступну тачку, то це дуже крутелезна ігра. Нічого не гальмує, нічого в нас не... Ой-ой-ой, не підвісає і нормально працює. Ого-го. Так, а ну йди сюди. Отримай, отримай від BMW. BMW. Знаєте, як то є такий блогер Пухтя, він каже BMW. Отак, ось так. Ну що, перші прийшли, прийшли перші. Ладно, перейдемо, подивимося, що ж там сам планшет із себе уявляє. Ну, а тепер подивимося, що ж то за планшет. Пограли, пограли. Так, спочатку, дивіться, в нас є лоток для сім-карток. Ну, тут не тільки сім-картки, давайте вставимо 4G для тестування картку і давайте подивимось. Подвійний лоток, одна сім-картка і microSD, або дві сім-картки і В нас ми можемо, знаєте, так би мовити, поширити наше сховище за допомогою цих microSD карток. Ми вставили 4G, з'явився LTE, без зайвих питань, все піднялось. Нормально, варіант, нормально спрацювало. Отже, ми що маємо? Інтерфейс. Інтерфейс плавний, ну, самі зрозумієте, як знаєте, в мене були сумніви стосовно цього процесору. І незважаючи на те, що він має 260 тисяч балів, ну як він слабкий? Він не слабкий процесор. 260 тисяч 536 балів, і ви бачили, що ми пограли у PUBG, пограли у Асфальт. Так, тепер 10 дотиків в нас є. Нормальний варіант. Що найцікавіше, коли я робив 3D Mark, я, ну, враховував, що 260 тисяч балів у Antutu і не розраховував, що, наприклад, у Ice Storm в нас буде максимальний результат. Я думав, що десь щось буде. Далі, слінгшоти 1459 на 967, але у Wildlife вже замалі результати 427 на 102. І я розумію, що, наприклад, там у Genshin Impact тут не будемо грати, але PUBG, Асфальт і бойові роботи там з тими самими танками тут йдуть бездоганно. Тепер перейдемо до налаштувань. Що нам вони запропонують? Якщо піти у екран, ми бачимо, що тут в нас максимальна яскравість, бо в нас дуже яскраве у студії світло, немає автоматичного коригування яскравості. І бачимо, що нам досить цієї яскравості для того, щоб у дуже освітленому приміщенні з ним працювати. Далі про пристрій. Ми бачимо, що це Pixus Line. Ми вставили Kyivstar для тестів, 6 ГБ фізичної пам'яті, пристрій на Android 13. І давайте подивимося, що в нас у AIDA. Процесор Unisoc Tiger T606, 6 ядер Cortex A55 з тактовою частотою 1,6 ГГц і 2 ядра Cortex A75 з тактовою частотою 1,6 ГГц, 12-нанометровий, 64-бітний, є прискорювач Mali G57, і в нас розподільча здатність 1280 на 800. Тепер Wi-Fi в нас з коннектом 433 Мбіти на секунду, перевіримо обов'язково. І в нас є батарея 6600 мАч. Для такого екрану це відмінна батарея. Давайте камери подивимось. І це в нас 13-мегапіксельна камера, задня камера, яка знімає з Full HD відео, яка може знімати Full HD відео, а фронтальна в нас 5-мегапіксельна, яка теж може знімати у Full HD, але у 30 кадрів. Усе знімає у 30 кадрів. Мережеві модулі. Стартуємо 5 ГГц і подивимося, що ми отримуємо.
270 мегабіт навіть у піковому значенні, 296, 286. Для цього типу процесорів тих модемів, які в них стоять, це дуже класний показник. 271 на оу-оу-оу, вище, ніж за 300 мегабіт. Тепер перемикаємо на 2.4, тестуємо, починаємо той самий тест. Це набагато вище, це якесь божевілля. Набагато вище, ніж середній результат. 80 мегабіт на завантаження. І на вивантаження десь 40 мегабіт. Це дуже хороший результат для бюджетного планшету. 80 на 45. А тепер ми з вами перевіримо 4G, як працює, але отримати якийсь неймовірний результат не вийде, бо в мене посилена сталевими пластинами студія, тобто тут усі вікна закрито сталевими пластинами, і бачимо результат 17,3 на 29, так, і це ще й Київстар, ще й у Запоріжжі, тож ми, на жаль, у нашому випадку ми не зможемо отримати більше. Я думаю, що десь у великому місті, чи невеликому, навіть у маленькому місті, де немає такої навантаженості 4G, буде працювати набагато. Також ми його використовуємо для мультимедіа. Використовував я, бо перейшов на Titan, і, чесно кажучи, із-за екрану. Там дуже ліпший екран, набагато ліпше. Обираємо відео, моє відео, яке знімав я власноруч, 4К, це дика река. І бачимо, що все працює добре. Дуже нормальний звук, хороше розташування динаміків, вони в нас понизу, не закривають, коли тримаєш руками. Обираємо 1080p 60 Гц, це максимальна роздільна здатність, яка яку можливо відтворювати на цьому планшеті. І для такого екрану це навіть більш ніж потрібно. А тепер зупиняємо. З цим він впорався, ну, дуже-дуже добре. Так, тепер ще одне відео можемо запустити і подивитись, що, ну, знаєте, щоб воно системно було, щоб ми бачили системно, що воно все добре працює. Тут теж нема питань. Подивимось, оберемо 1080p 60 Гц. Будь ласка, воно зараз перемкне. Ось бачите, чому я і вибрав Titan, бо тут в нас не матовий екран, а глянець. За такі гроші іншого і не повинно бути, скажімо так. Давайте. Оу-оу-оу-оу-оу. Досить непогано. Я дуже люблю ці ролики, бо я їх знімав власноруч. Тепер, слухайте, ми ж можемо тут встановити будь-які сервіси. Коли я його використовував, я використовував його зі Світ ТВ і дивився на ньому IPTV. Будь ласка, це все працює таким чином, що в мене дійсно питань немає. Стосовно камери, так, оцінювати камеру на планшеті досить таке, знаєте, діло невдячне, бо Навіть маючи ось такі багаті налаштування, і панорама, і професійна зйомка, і різноманітні налаштування для відео. Ну, от бачите, відео у 30 Гц немає, як я вам і казав. І, чесно кажучи, тут, бачите, тут навіть є уповільнена зйомка, навіть є покадрова зйомка, і є в нас ще й нічна зйомка, і сканер QR-кодів. Але камера тут саме для того, щоб ми робили там зйомку якихось там документів чи використовували для якихось дзвінків. Я вам розмістив у опис під цим відео посилання на семпли з цими, скажімо так, фотографіями, які я робив, як приклади, ви зможете завантажити і подивитись самі якість. Ось бачите, для конференц якогось зв'язку, для того, щоб використовувати соціальні мережі, це більш ніж достатньо. Я просто вмикаю і запишу відео як якийсь приклад. Це дешева камера. Так, але для конференц-зв'язку вона більш, ось бачите, я розмовляю. Ви мене бачите, я вас теж. Тож вона підходить для цього. <laughs> Я вас теж бачу. Тепер тут пару фотографій. Ми просто знімали, йшли по вулиці, знімали, і ви можете оцінити. Оцінити якість цих фото. Але дати оцінку зможете самі по оригіналам цих фото і відеоматеріалів. У якості висновків скажу, я рекомендую саме за цю ціну. Так, він дорожче не коштує. Ми це розуміємо, що якби він коштував там вже там, я не знаю скільки, там 7-8 тисяч, ну ні, ну то не та ціна. Але за ті гроші, які коштує він зараз, це досить адекватний планшет. У тому дизайні, який є, і з тими можливостями, ви все бачили, ми грали, без будь-яких питань подивились там якесь кінцо, подивилися, і в нього ще й непоганий звук. От, до речі. Тож ми рекомендуємо, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.